Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом. Зараз я знаходжусь на ggdrop, 5600 джипоінтів на балансі, і сьогодні буде масштабна перевірка ботів. Так, ботів, вам не почулось, а саме які можна, от, покажу для прикладу, просто виберу найдешевший кейс, запустити і от оці боти. Сьогодні ми зрівняємо їх абсолютно всіх, перевіримо, який краще видає, який гірший. Звісно, це не буде, скоріш за все, об'єктивно, але, ну, так як це повний рандом, все ж таки, на мою думку. Але ми перевіримо, і може дійсно якийсь бот буде прям явно видавати краще. Сьогодні ми це і дізнаємось. Можна взагалі було провести турнір серед ботів, але це вже якось потім, якщо я не забуду, і якщо вам буде це цікаво, то, звісно, що пишіть в коментарях. Private Game створюю, і тепер треба подумати, які кейси ми будемо якби брати, як такі незалежні кейси, щоб оцінювати. А, я знаю, давайте кейс, який дається по промокоду AtomF77. Оцей от також наступним кейсом буде щось по типу, давайте, Dream and Nightmares. Дві штучки, вже 673 виходить. Головне не забути, які кейси відкриваю. Так, мій за Atom F77, два Nightmares. І можна оцей дуже хочу Good Game кейсик. І. Блін, це так-то можна все злити, тому давайте просто один додам якийсь дорогий, більш-менш, наприклад, оцей. І ось така перевірочка буде. На 21-21, пасхалочка якась аж. Create Battle, створюємо битву. І ось така битва 5, буде, ну, 5 кейсів в цій битві. І давайте так, дивитись, хто в нас є. Є Алекс, 13 922 віни на 25 343 лузи. Окей. Отут приблизно така ж статистика, навіть, скоріш за все, ще краще. Ну, це більше якийсь новий бот, я так розумію. Окей, не буду морочити голову, просто вибираю Алекса, бота і подивимось, як же він, може, нам програє і якраз таки буде гарно, ні? Так, окей, перший кейс. В першому кейсі я перемагаю якийсь ще <laughs> оцей незвичний. О, емочка. Зазвичай вона падає за 30 джепонтів, а тут щось прям гарно. І За 700 же а що таке? Почекайте, може мені записувати реально, щоб було зручно? Давайте я відкрию нотатки. Тут нам випадає однакова зброя. Давайте спробую зараз. Так, йому 1000. Стоп, що? А, йому за 900. Я подумав, він мене перегнав в моменті, але я лутаю 3316. І таким чином, давайте, як я буду це робити. Я буду записувати перший бот, отак, один, Алекс, і буду записувати, скільки, типу, хто виграв, я чи він, і скільки саме. Так, записую отак от тире, виграв, що, звісно, я. Так, давайте тим часом я все продам. І виграв я скільки? 3 316. 3 316. Окей, все. Тепер відразу створюю 2. І ось таким чином буду записувати ботів. Можна такий же батл створити. До речі, оце гарно, що ця функція є, в принципі, в цьому режимі, тому що я так створюю точно такий же батл і додаю вже наступного бота. Блін, це буде гарно економити мені час. Карсон. Я не Ой, не Касон, Касон. Давайте я відразу запишу Касон і дивимось. Прокрутка йде, 119, що зараз буде падати. Так, перший я перемагаю, але я точно пам'ятаю, що от, наприклад, у Алекса я вибив попотужніше щось, але зараз. Слухайте, оцей кейс Nightmares, він достатньо мене прям радує, якщо це за 7. Ні, це не за 700, окей, це за 75. Ну нічого страшного, я поки що виграю, і все буде вирішувати Ого. А що так? А чого так? Так, почекайте. Я вже готовий, і тут він виграє, але виграв то я. 4270 вже краще насправді. Тобто я можу записати, що по факту. Звісно, це так не працює, що він весь час буде видавати, але щоб перевірити це, треба дуже багато часу витратити, щоб зробити якусь прям статистику таку 4270. І треба, щоб статистику робити по-любому, якби, ну, робити дуже багато спроб, щоб, так сказати, ну, коротше, ви зрозуміли, підбити підсумки. Create Similar Battle і додаю наступного бота. Fatboy 11 тисяч вінів, до речі, менше, ніж у цих, і 22 тисячі програшів. По ідеї, 22, 23, 25. Ну, по ідеї, взагалі-то повинно цей найкраще видавати, бо у нього найбільше лузів. Але цей теж має мене, по ідеї, окупити. Але хто знає, як це працює. Дві битви я, в принципі, виграв.
І вже набив собі дуже і дуже непоганий балансик. Так, перший прокрут я виграв. А, ні, вибачаюсь, вибачаюсь, не знав. Не знав про цей P250. Так, о, ой-ой-ой-ой-ой. Давайте я відразу запишу Ніко, так от. І що випало? М-ка, М-ка випала. Я просто на екран подивився. Так, залишається два останніх кейси. Ну тут, по ідеї, я знов. І зараз все вирішиться. Розрив 600 джипоінтів. І може. Ну, я навіть не знаю. О, скільки? 5, 20. А що ми. Слухайте. А ми йдемо на збільшення. Кожен бот дає все більше і більше. 50, 26, ось так записую. Так, створюю четверту оцю комірку. Продати все, і вже в мене 11 тисяч. Але доперевірити все ж таки треба. Create Battle, як завжди. І лупа. Наступний бот 10 тисяч перемог, ще менше, ніж оцих трьох, і 21 тисяча програшів. Тобто в нього, в принципі, не так багато взагалі поєдинків, але нічого. Лупа, полетіли. Ось так створюю, тире пишу. І що ж буде зараз? Окей, 85 це насправді нічого не значить, це просто так може для якоїсь перевірочки шансів мікро. 110 він зараз витягає. А що мені випав цей Ticket to Hell, але він жорстко покоцаний, ладно. Це не. Що? А як 12, 10 і. Ладно, окей, питань нема. Оце, скоріш за все. Оце вже, скоріш за все, буде лузом, хоча вирішить знову ж таки оцей кейсик і, будь ласка, окупи. Ні. Перший луз, і чел виносить. А, я можу писати. Хоча, ладно, буду писати, що бот виграв. 2, 2, 8, 8. Окей. 2, 2, 8, 8. Ладно, цей бот зміг мене виграти. Головне, щоб зараз не пішла, як так сказати, ну, стрічка поразок. Це буде взагалі. Ой. Куди я, My Battle, Join і наступний бот. Це в нас бос. А ну-ка. От з босом цікаво буде, тому що, по-моєму, це той бот, який мене іноді, ну, жорстко прям перегравав. Так, 119 кейсик летить. Easy, easy game. Так, ну тут він прийде. А, ні, йому прям погано якості цей Галіл випав, хоча StatTrak, знову ж таки. Це дуже дивно. І мені випала MP7 StatTrak. Слухайте, а я люблю тепер цей калашик, тому що він падає достатньо часто і всі шанси є. 900-500. Ано, два кейси, які по факту вирішують. Так, по ідеї, окей, він тут, мені, м'яко кажучи, таке собі випало. І розрив дуже невеликий, буквально 200 джипонтів, і.
Ну, він виграв. 3690, окей, так і запишу. 3690, не дуже мені вже це подобається. Я ж сподіваюсь, хоча б ще декілька битв я виграю, щоб, ну, щоб 7К вже якби, ну, це просто так вам кажу. Да-да-да, да-да-да. Так, бос протестили, Ліма, полетіли. Полетіли Ліма. Проти нього вже буде цікаво, тому що в нього більш якби переможна статистика. Пишу тире і відразу префом поставлю, що я виграв, типу, в нотатках, тому що треба вірити в себе. Окей, це нічого не значить. 200 трек зброї. Угу. І, а тут, ну да, я підозрюю, що в мене, але наскільки не знав, ну, в мене теж не супер дороге. Можна калаш? Блін, калашу нема, але я виграю. Виграю, <laughs> правда, на 30 джепоінтів, і от зараз буде вирішуватись. Тут я, окей, 700. Окей, це дуже гарний буст, але зараз і подивимось, що з цього вийде. Ну, по ідеї, я маю вигравати, хоча... А, да, я виграв. Трошки розривчик, буквально 2780, 2780. Окей, добре, що я префом поставив. Продаю все, 8000 баланс. Створюю точно такий же батл. І тепер в нотатках пишу, значить, 7. І хто там наступний в мене? Кого виграти без шансів? Трофім. Окей, Трофім, 12 тисяч виграшів, 26 лузів. До речі, можливо, оце теж топовий бот для того, щоб його вигравати. Ну, зараз і подивимось. Так, Трофім. Трофім. І... Так, тут хто? Тут я виграв, да. Окей, nice. Відразу теж префом поставлю, типу, що я виграв, тобто літеру я. І сподіваюсь, це спрацює. Отут. А, я думав однаково, але... Що? Як це МП7 за... Воно навіть не статрек, да, я так розумію. А що коїться? А чому мені з такого кейсу, якби, ну, випало за 900? Окей, він зрівнявся майже. Його цей глок дуже не по... Я, по ідеї, да. Але, в принципі, з цього кейсу, що мені, що йому такий собі дроп випав. 3270. Окей, це вже краще, ніж, як мінімум, минулий бот мені видав. 3270. Може, реальна фішка в тому, що я маю вірити в себе і писати, типу, перед цим, що я виграв в нотатках. Ладно, продаю все. 9000 баланс. Буде прикольно, якщо ми зможемо сьогодні з якимось балансом по типу 15к завершити, якби, цей тест. Хто наступний? Був Трофім. Угу, Майкл. 19 тисяч вінів, але й 36 тисяч програшів в нього. Окей, без зайвих слів, просто додаю його. Записую Майкл.
І відразу знов, щоб перевірити теорію, пишу "я виграв" і сума. Сума, з якою я його переміг, і те, що я забрав. До речі, якщо я виграю, скоріш за все, в мене буде тисяч 10, але фух, добре, що не за 900. Оце єдине, що мене радує в його дропі. МК це дуже файно. Можна за 7, ну, за 700 було б гарніше, але в нас дуже, дуже, дивіться, дуже схоже все. Блін, він виграв тут. Треба ту М-ку за 2К мені, а йому щось дуже погане. Ну, йому, да, йому краще, і він виносить скільки в мене. Ну, не тільки в мене, в мене там він виносить 1142 по факту, але 3610. Окей. Прийдеться стерти я, і, значить, ця теорія не працює. Що коли я пишу я, то я виграю завжди. Поки що, до речі, я 4 рази виграв з 7. З 7. Тобто я більше разів виграв, ніж програв. Вже хоча б якась статистика плюс-мінус мені зрозумілою стає. Майкл. Майкл прям тут, нам не так і багато залишилось. Дрон 22 тисячі і 41 тисяча лузів. Ну, я так розумію, в них приблизно все однаково. Так що, я думаю, тут це реально більше рандом, ніж якась закономірність в ботах цих. Ладно, полетіли. Я думаю, їм шанси ж все одно там якісь прописували однакові на те, щоб вони вигравали там гравця і так далі. Так, записую дрон тере. Ладно, так і що бути, поставлю я, типу, вже, щоб, ну, заявити, хто тут король, якби. Окей, Space Cat. Space Cat за 145, я не знаю, що там за такий котик, що його він так коштує аж. Ну, ладно, неприємно було, і він виграє. Він зараз. А, оця стрілочка, мабуть, і показує, да? Хто виграє в моменті? А я просто завжди баланси зрівнював. Окей, я виграю, але йому, в нього за 2000 падає дроп. І він виносить 4, 4, 2, 2. 4422. Так і запишу, і прийдеться стерти букву Я. Окей, 10-й ботик на черзі. Create similar, окей, Private match і Погба. Полетіли. <laughs> Не знаю, що це взагалі за таке ім'я цікавеньке. Так, так і запишу. Погба. Тере. Ладно, я не буду ставити вже, тому що. Окей, 93, мені, мабуть, краще якості, хоча йому, бачите, StatTrak випав, скоріш за все, Battle Scarred. Я вже думав, коли побачив зелену полоску, що в нього за зелену смужку, що в нього за 900 випав. Ну, чому не калаш? Питання. Калаш би був десь 500 плюс, по-любому 500 плюс. Ладно, зараз все і вирішиться. ГГ це мал. Ну, окей, не так уж і Дуже, дуже близький в нас. О, отаке. Отаке я дуже поважаю. І це скільки плюс? Це 5300. Стоп, це рекорд? Да, це рекорд. Це рекорд, окей. Ну, який я за сьогодні вигравав, бо минулий, от, наприклад, Fatboy він видав 5,26, а оцей 5370. Так і запишу. 5370. Ну, буду скорочувати іноді, щоб не так багато писати. 11 на черзі бот. Продаю все і баланс мій 8 тисяч? Стоп, ніби повинен бути або забагало, або реально я там позливав до цього. Нічого страшного. Два бота. Zero. Let's go. Zero. Так, так і запишу. Zero. Тере. Я не буду писати. Може, це і спрацювало якраз таке, ну тут він. А, ну залежно від. StatTrak, скоріш за все, Factory New мені випало. Тому що. StatTrak. Окей, 769 це дуже файна ціна для цього АК-47 і. Ну, йому краще, але потертий, потертий. Все одно не такий, як мені випав до цього. І я виграю на 500 G. От я знову виграю. І можна найкрутіший якийсь дропчик, наприклад, ми. Ну тут він, але. Стоп. Дві. Фух, фух, ледь-ледь, він майже камбекнув. 4. Це теж непогано бот видав цей. Слухайте, 4780. 4780, так і запишу. І, по ідеї, залишається останній 12-й бот. Так, і тим часом 11 тисяч баланс. Якщо я виграю умовно 5 тисяч, то в мене баланс 16 тисяч. А таке цілком можливо, бо, ну, ви ж знаєте, що я от 5300 виграв, тут 5-5 просто. Так, Create Battle. І найперший бот, який тут в списку, 43 тисячі виграшів на 66 тисяч лузів. Полетіли. Хоча, скоріш за все, це 40-60, ага, а тут є от, типу, 10-20, тобто отут значно, ну, по статистиці відсоток більший, да, буде у лупи, наприклад. Ну і лупа. А, лупа, я програв у нього, ну ладно. Пишу, коротше, ні, не пишу, давайте почнемо. Мурман якийсь, окей. Так і запишу. Мурман і тере. Я не буду ставити, бо може це реально спрацювало. І якщо я виграю, це, до речі, winstreak з трьох перемог буде у ботів. Подивимось, чи зможу я, чи ні. Ну мені. Ну да, за 10 джпонтів видай. Просто прикиньте, людина, наприклад, ну, типу, на весь балік свій, якщо у нього такий балік відкривається, і йому от просто Ticket to Hell за 23. Це такий заносик був би. Ой. Так, що це за наліпочка, яка коштує 400 джпонтів? Не дуже радує те, що ні мені, ні йому, але Бачите, але це бот, який найменше виніс. Якби іронічно, він перший і виніс в мене найменше. 1870. Я так і запишу. І зараз вже невеличку статистику я вам можу презентувати, мабуть. Так, давайте вийдемо. 9К є. 9К є, це в будь-якому випадку приємно. А безкоштовні? Стоп. Да, в мене не було безкоштовних, треба піти сьогодні буде серію ще записати. Таким чином, що хочу сказати. <laughs> Все, на цьому все. Так, хто на останньому місці? Ну, типу, на останньому місці в плані. Це не той, хто в мене найбільше забрав, скоріш за все, да? Да. Дрон 400, цей, ой, 400, 4 422. Так, він найбільше забрав. Тобто дрон, ну, для мене найвигідніше, я так розумію, хоча це все одно, скоріш за все, бред. Але ось так от. І у кого я найбільше залутав? Я залутав найбільше у Погба і у якраз таки Фетбоя, це 5+. І ще Зеро мені видав 4780 і Касон 4200. Ну і Алекс 3300, там всі інші, ладно, не буду вже рахувати. Ну, коротше, ось таким чином вийшло. Давайте, щоб ця серія якась була більш-менш активна. Я відкрию щось дороге, наприклад, кейс за 4000, головний приз гри в кальмара. Гри в кальмара. <laughs> Гри в кальмара. Так, і якраз таки таким чином, дивіться, гарний калашик падає, на цьому ми зупиняємось, і плюс на наступну серію в мене є баланс, умовно кажучи, 5000. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд цього відео. І тоді зустрінемось в наступній, я сподіваюсь, цікавій серії, бо там я придумав дещо цікавеньке.